Доброго ранку, малята, хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами зробимо пальчикову гімнастику "Ромашка". Приготували свої маленькі рученята. На галявині ромашка. Білосніжна, ніжна пташка. Жовта серединка, сонце посміхається віконце. Пелюстки, як промінці, сяють влітку у красі. Ми її не будемо рвати, будем просто милуватись. Молодці, малята, повторюйте дома разом з батьками.